Нарешті це сталося, відбулася довгоочікувана прем'єра першого приквела «Гри престолів». А за добу перед цим відбувся злив першої серії в стилі свого попередника. Минуло вже більше 3 років з моменту, коли ми попрощалися з Вестеросом, і ось знову можемо поринути в цей жорстокий та цікавий світ. Проте цього разу із більшою кількістю драконів, купою білих перук, але без білих блукачів. Більше того, ми можемо побачити період розквіту династії Таргарієнів, а згодом майбутню громадянську війну, яка отримає назву «Танець драконів». Також, якщо вірити словам шоуранера Мігеля Сапочника, то в перспективі ми побачимо і інші періоди історії цього дому. Детальніше про це у другому випуску новин серіалів. А тим часом підпишіться на канал, якщо плануєте дивитися наступні відео, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і написати коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися. Спочатку нам показують пролог із участю старого короля Джейхеріса. Щоб уникнути майбутньої громадянської війни, була зібрана безпрецедентна рада, на яку запросили всіх великих і малих лордів Вестероса, щоб вирішити питання престолонаслідування між онуками Джейхеріса. В підсумку лорди вибирають наступником Візеріса, який і стане новим королем. А титрами нам коротко пояснюють, що події відбуваються задовго до народження Дейнеріс Таргарієн, а саме за 172 роки до її народження і власне падіння династії. Нас починають знайомити із головними героями. Спочатку показують Рейніру верхи на драконі Сіраксі. І тут з'являється перше зауваження, та поки єдине після перегляду. Зовнішній вигляд драконів уступає драконам із Гри престолів. Причини можуть бути різні, в першу чергу через кількість драконів. На відміну від Гри престолів, де драконів було всього троє, то їхньому вигляду приділялось куди більше уваги. А у випадку з приквелом, то тут зовсім інша ситуація. Драконів покажуть протягом сезону в рази більше, та й бюджет першого сезону явно не дотягує до останніх сезонів Гри престолів, що і впливає на якість. Згодом на екрані ми бачимо вагітну матір Рейніри, нового короля Візеріса та членів Малої Ради. Серед них варто відмітити руку короля Отто Хайтауера та Корліса Валаріона. А брата короля Деймона вперше показують, сидячи на залізному троні, що ніби натякає на його амбіції та те, що він є наступником короля. Між ними та принцесою Рейнірою відразу з першої сцени відчувається певна хімія. Варто відмітити, що в короля немає сина, тільки донька Рейніра. І саме цей факт стане рушійною силою до майбутнього конфлікту. Проте дружина короля має зовсім скоро народити дитину і очікують саме на сина. В сцені кривавої різанини на вулицях Королівської гавані нас знайомлять із жорстоким характером Деймона Таргарієна, який як командир міської варти розправляється із злочинцями перед турніром на честь майбутнього народження сина короля. Чим він власне згодом і пояснює свої дії королю.
що нібито це допоможе знаті спокійніше знаходитися в Королівській гавані. Невдовзі відбуваються роди, які проходять не так, як очікувалось. Дружина помирає після кесаревого розтину, а потім і новонароджений син. Незвично бачити адекватного короля сімох королівств, якому навіть симпатизуєш і співпереживаєш, особливо на моменті, коли він має вибрати, кому жити – дружині чи сину. Та й сама сцена явно не для слабких. Навіть кадри із золотими плащами відчуваються не так вражаюче, як цей момент. Паралельно на турнірі Деймон програє лицарю Крістону Колю, який, окрім того, що стане любовним інтересом принцеси Рейніри, так і матиме не останню роль в сюжеті. Помітив також дивну деталь. Шолом Деймона не має забрала, на відміну від інших учасників турніру, що трохи дивно. Можливо, це зроблено для того, щоб підкреслити запальний характер Деймона, або ж є якась інша причина. Хто знає, пишіть в коментарях. Також відчувається збільшення масштабу, і вкотре напрошується порівняння цього разу із турніром в першому сезоні «Гри престолів», де все було куди скромніше, а тут уже добавили зелених екранів та намалювали пару сотень глядачів. Обладунки лицарів на турнірі виглядають дуже класно, на фоні тих, що нам показали в трейлерах та промо Володаря Перснів «Персні влади». В Домі дракона відчувається реалізм подій, навіть попри те, що це фентезі. Отто Хайтауер представлений як головний інтриган. Він користується моментом і підсилає свою дочку до короля, щоб та його втішила після смерті рідних, що в майбутньому принесе як свої плоди, так і проблеми. Наступник на день. Саме цими словами Деймон не на жарт гніває короля. На емоціях той виганяє брата із королівської гавані, і той летить звідти верхи на Караксисі. Дракон відрізняється від інших своїм продовгуватим тілом та шиєю, чим заслужив ім'я Кривавий Змій. Візуально виглядає трішки краще за попереднього, якого ми бачили в цій серії, але все одно не дотягує до того, що очікувалось побачити. Деймон Таргарієн досить цікавий персонаж і контрастує на фоні спокійного та врівноваженого брата, власне, як і Отто Хайтауер. Правиця грає в свою поки невідому гру, що не скажеш про короля. Перша серія закінчується проголошенням Рейніри наступницею короля та клятвами лордів Вестеросу, серед яких вперше бачимо потенційно важливих персонажів, а саме Беремунда Баратеона, Рікона Старка та лорда Гоберта Гайтауера. Також дуже приємно було чути у фіналі знайомий саундтрек з незначними відмінностями. В наступній серії ми маємо вперше побачити заставку серіалу. Скоріш за все, стилістично вона буде подібною до старої. Загальна атмосфера серіалу дуже класна, а тон історії розмірений та досить повільний. Можливо, HBO зрозуміли помилки останніх сезонів свого попередника і вирішили не спішити із розвитком подій, як в останніх сезонах. Також в пілотній серії бачимо не таку велику кількість головних героїв, щоб можна було заплутатися. Це зможе привабити нових глядачів, що особливо важливо. Все ж поки єдине, до чого особисто в мене є зауваження, так це до драконів. Проте дуже сильно на хід перегляду це не впливає. Буду надіятися, що із збільшенням бюджету в наступних сезонах та популярності шоу покращиться і їхній зовнішній вигляд. Це буде важливо особливо в сценах майбутніх битв з участю драконів.
Також рекомендую підписатися на мої телеграм-канали, де я публікую завжди актуальну інформацію та повідомляю про вихід нових відео. А для тих, хто бажає підтримати мене фінансово, канал має свій Patreon, всі посилання в описі. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від першої серії, та чи цікавий вам формат огляду кожної серії окремо. Бажаю всім гарних серіалів, до нових відео.